Сьогодні на території Харківської області є 1604 заклади освіти. З них 1591 на підконтрольній території, 13 закладів залишаються в окупації, це Дворічанська ОТГ. 712 таких закладів пошкоджено та зруйновано, з них 72 споруди зруйновано і 640 пошкоджено внаслідок артилерійських ударів і атак РСЗВ. Значить, з нашого боку йде інтенсивна робота з органами влади та місцевим самоврядуванням по відродженню цих будівель. Значить, ми практично застосовуємо всю інженерну техніку, яка у нас є в наявності, і спільно з органами влади ми приводимо ці споруди в